Сьогодні на перепаковці дискова пила Craftsman на 14,4 вольта. Будемо її перепаковувати акумулятор сам на елементи Sony Murata VTC 6 на 3100 мАч. Давайте заміряємо внутрішній опір акумуляторів Sony Murata VTC 6, а також зверніть увагу на напругу самих акумуляторів. Так, перший 12 мОм, напруга 3,83 вольта. Другий 12 мОм, напруга така ж сама. Третій 12 мОм, напруга така ж сама. І останній 12 мОм, напруга така ж сама. Ось, як ви можете побачити, збірка вже практично готова. В корпусі був зроблений роз'єм для зарядки, виведені кабеля. Також тут була склеєна контактна площадка термоклеєм проклеєна, виведені силові кабеля. І ось вже готова збірка на 16,8 вольта на 100 амперній платі. Тут плата йде універсальна. Спочатку вона розрахована на збірку 5S, тобто на 21 вольт, але за допомогою перемичок її можна зробити на 4S, тобто 16,8 вольт, або на 3S 12,6 вольта. Тепер це все будемо з'єднувати і перевіряти. Ось уже зібраний акумулятор. Давайте перевіримо його на заряджаємість. Ось, як бачите, засвітився червоний індикатор, значить, заряд на акумулятор пішов. На жаль, дискова пилка виявилася несправною, там мінусовий контакт відходить. Перевіримо акумулятор під навантаженням за допомогою ось такого пристрою. Він є на 150 Вт. Як бачите, 5 Вт тримає. Він би мав би ось 8 ампер тримає. 114 Вт показує. Попробуємо ще додати. Ось 10 Вт акумулятор тримає. Значить, акумулятор повністю справний. Якщо вам потрібна перепаковка ось такого акумулятора або іншого з нікель-кадмію на літій-іон, з літій-іону на літій-іон, звертайтесь в контактах в шапці профілю.